На цьому місці від втрати крові померла людина. Чоловік ніс з магазину трьохлітрову банку соку, зашпортнувся і впав на неї. Скло пробило груди. Люди одразу викликали швидку допомогу. Однак, за їхніми ствердженнями, медики їхали занадто довго, а коли прибули на виклик, виявилися на підпитку. Тернополяни остерігаються, щоб лікарі залишилися непокараними, тому звернулися до народного контролю. Трагедія трапилася у спальному мікрорайоні Тернополя. Геннадій Лошнінський приблизно о 7:30 вечора вийшов з цього магазину.
Особисто він мене купляв сік. Купив він сік і з тим соком він там впав. Це він лічно на тій банці і порізався.
Люди одразу викликали швидку. На бригаду чекали більше 20 хвилин. За цей час чоловік стікав кров'ю. Коли ж лікарі приїхали, то ледь трималися на ногах.
Півгодини їхати.
І міліцію викликайте.
Скільки людина. Ну це яка різниця, який він їхав? Що того? То що ліпше приїхало?
Доктор п'яний дупель.
Так вони два бухи. Вони два бухи.
Слухайте, ну а він що поможе?
Ви його переверніть, подивіться, що там з ним. Ну що ви
Та він теж бухий, йолки.
Тут нашити, що труп.
Він навіть рукавиці не годен надіти.
Що кровотечу зупиняють, чи що?
Та подивіться, вон там.
Свідки кажуть, постраждалий ще дихав, коли його як мішок погрузили у швидку. Проте до лікарні чоловік так і не дожив. У старшого медика бригади своя версія.
Вся сорочка була у згустках крові. Це означає, що була дуже масивна кровотеча, тому що пошкоджена велика судина, яка знаходиться досить глибоко, і пережати її в умовах навіть стаціонара це практично дуже важко. Що при нашому прямому огляді от із рани кров вже не сочилась, це означало, що крові не було. Чоловік помер ще до нашого приїзду.
Медик стверджує, п'яний не був. Це підтверджують експертизи. А от його напарник десь між виїздами хильнув. Головний лікар станції швидкої обіцяє звільнити фельдшера.
Так, дійсно, експертиза підтвердила легку ступінь сп'яніння. Ні, ну він відпрацював, сьогодні його фактично немає, але він вже і не вийде на роботу, тому що мною зараз.
Та чи нестиме лікар відповідальність перед законом, команда народного контролю поцікавилася у правоохоронців. Так запевняють, слідство розпочали.
За фактом неналежного виконання медичними працівниками бригади швидкої медичної допомоги своїх професійних обов'язків. Карається позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років, або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 2 років, або позбавлення волі на той самий строк.
Ми повинні зробити все, щоб йти в комісію, яка буде давати правову і не тільки правову, а скільки провірку того, чи правильно медики діяли, чи правильно виконували свої посадові обов'язки.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.